Так, це вам тоді.
Дай мне, Саша. Валерка, дай мне штучку одну.
Я думаю, можна.
Александр Григорьевич.
Так, його ж треба.
Да, давайте притримаємо.
Це і висадити.
Ні, тут треба буде.
Так, зараз я винесу. Ну, потримайте, я ще.
Давайте рукавиці.
Чорнозему у нас немає, це таке глинисте.
Це такі.
Болотистое место.
Буде рости.
Буде. Вибирали спеціальні такі види дерев, щоб вони добре приростали.
Там вже дощ обіцяє.
Да, обіцяють.
Сьогодні відбувається?
Сьогодні за ініціативою громади мікрорайону Масанів є закладання алеї Небесної Сотні. Я думаю, що ці дерева, які сьогодні ми висадимо на вулиці Незалежності, вони сприятимуть увіковічненню пам'яті людей, які загинули за те, щоб незалежність відбулася в нашій країні, щоб не було авторитаризму, а справді було світле майбутнє нашої держави.
Кандидат в президенти, це заплановано таке, приїхав допомогти?
Це не запланована, не ініційована кандидатом ініціатива, це відповідь на ініціативу громади Масанів.
Дякую.
Давайте мы.
Ну, перше, те, що люди хочуть, цьому треба допомогти. Це не під мене робилося, це ініціатива нашого депутата від громадянської позиції Олександра Мельника, тих людей, які захотіли поки що в такому от природному форматі, щоб пам'ятали загиблих під час Майдану, не забували. Я думаю, згодом, якщо місцева влада підтримає, тут можна зробити якийсь такий делікатний, теплий, але пам'ятний комплекс, який би нагадував всім, що Майдан то було не проти Януковича, то було за нас. І при всіх наступних президентах Майдан так само контролюватиме владу і, якщо її буде заносити, так само відсторонятиме від виконання своїх обов'язків. Це буде правильно і чесно. От, і те, що люди зараз в вихідний день роблять добру справу, це треба просто тільки вітати і радити. Провести з ними кілька хвилин, зараз постійно на колесах, з області в область, саме щоб достукатися. Тут стукати не треба, вони вже серце б'ється в резонанс з інтересами країни. Вони молодці.
Скажіть, будь ласка, у нас у Чернігові дуже багато розмов наразі точиться про те, що встановити пам'ятник Небесній Сотні саме у Чернігові. Є думки про те, що він повинен бути на місці поваленого Леніна. А чи можливо тут, ви як вбачаєте, чи потрібно все ж таки на місці того поваленого Леніна, чи все ж таки тут гарне місце для того пам'ятника?
Знаєте, я зараз кандидат в президенти, але навіть після обрання я не вважаю, що глава держави має диктувати людям, де треба встановити пам'ятники, які саме. Це вирішать мешканці міста, там, де воно природне, гармонійне. Якщо я можу радити, мене якесь таке відчуття, от там, де стояв ідол, от не хочу я просто, щоб на тому місці там навіть аура не та. Туди ходили всі секретарі ЦК, туди ходили всі партійні вожді, які, на жаль, грабували країну, які порушували закон. Я би, якби мене питали поради, краще став би десь в якомусь новому світлому місці, яке не обтяжене тим. Ви знаєте, як церква є, одна намолена, там ти відчуваєш себе в гармонії, а інша заходиш, вона ще якась не зовсім твоя. От те саме біля пам'ятника Леніна я би не радив. Але рішення приймуть мешканці міста. Спасибо.
Дякую вам.